Сьогодні росіяни обстріляли цивільну інфраструктуру у Полтавському районі. За попередньою інформацією, є влучання у приватний будинок, повідомив очільник Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронін. З-під завалів зруйнованого будинку станом на шістнадцяту тридцять врятували жінку. Її госпіталізували у важкому стані.
сьомого червня росіяни обстріляли Полтавщину. Є влучання в приватний будинок, у якому проживали цивільні люди. Рятувальники зараз дістали з-під завалів жінку, її госпіталізували у вкрай важкому стані. Уламки ракети також пошкодили навколишні будинки. Операція рятування триває.
Росія влучила в цивільну інфраструктуру. Жінку шпиталізовано. Міська рада вже тут організувала відповідний штаб. Вже сьогодні буде організована видача матеріалів першого реагування для того, щоб всі пошкоджені будинки, які навколо, могли забити вікна фанерою, плівкою. Вже сюди виїхала команда соціальних працівників, які розпочнуть обходи території для надання відповідної допомоги. Так само вже розпочнеться консультація, як зібрати документи і які треба для того, щоб відповідно отримати довідки про пошкодження майна. Бережіть себе, не ігноруйте тривоги. Працюємо тут на місці.